Добрий день, малята милі, які ви гарні і красиві. Хочу вас як привітати, гарного дня вам побажати.
Вся на зима і сіськами, сятами, сями вузями, сятами.
До із сан б та Каролінка і ми.
І ми немов сніжиночки, кружляємо танку ми пісні ялиночки, співаємо дзвінку.
Голосно співаємо.
Ялиночка, ялиночка, ось вона яка, пухнаста
Ікра.
І красива, Висока і струнка.
Ви. Марічка.
У нас?
Ялинка лісова, молода і хороша, її усю покриває п'ята полоса.
Івасик є.
Бабася ялинка у нашому садку, а вогника іскранка у білому сніжку.
Каролінка, вмивай.
Вмиває дощик срібний, зелені зірочки, і сяють перед ними блискучі зірочки.
Так, Михайлику, встанем, встанем, під я. Будемо під. А маленькі ніжки будуть танцювати.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сумний сніжок, і сумний сніжок, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік. Їхала метель, їхала метель, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий Новий рік.
На дворі краса, зима, тільки снігу щось нема. Знаю, снігу небагато. Сходимо за ним, малята. Подорож далеко поспішаємо, в Антарктиду вирушаємо. Кого шлях нам запитати?
До Арктики. Кажи, рушати. Молодець, Софійчка, сідай. До лісочку поспішаємо, у зими ми запитаємо. Закриваємо, діти, оченята і під чарівну музику потрапимо туди. Ой, що за музика лунає? Бачу, хтось сюди стрибає. Мабуть, це зайченятка маленькі. Івасик, зайче.
Я тут
Бога.
Я пані, діла під лисо, а сніжку немає.
А сніг? Богданчик, хочемо у сніжки грати, на санчатах покататись. Назарчик, зараз тут зима керує, а сніжок нам не дарує.
Я тут ма по ту.
А зараз зайченятка затанцюють таночок.
Пострибали по доріжці зайчики маленькі, і за спинку заховали моркву солоденьку.
Заховали за спинку.
Покладем, покладем, моркви пострибаєм, і навколо скоріш все порозглядаєм.
Взяли морквинку, покружляли. Зупинилися. Віктор. Раз. Тепер ніжкою.
Ой, кружляють зайченята, ніжки піднімають, і морквиночку, морквинку ніжно обнімають. Покладем, покладем, моркви пострибаєм, і навколо скоріш все порозглядаєм.
Зупинилися, покружляли.
Покуштують зайченята диво це смачненьке, до смаку малечі завжди морква солоденька. Покладем, покладем, моркви пострибаєм, і навколо скоріш все порозглядаєм.
Покружляли. Зупинилися. Зупинилися. Не засмучуйтесь, зайчата, діти йдуть сніжок шукати. Ми запрошуємо вас приєднатися до нас. Кого шлях нам щоб снігу нам дістати. Запитаємо у зими, як потрапити туди. Разом погукаємо, зимоньку закликаємо. Дітки, давайте погукаємо всі разом зимоньку. Давайте. Зимонько! Зимонько!
Добрий день, мої малята. Рада вас вітати.
Чого звали ви мене? Гарна.
Буба.
Зиму.
Буба. Буба.
Зима.
Снігу. Кажи, снігу.
Білого.
Білого. Нема. Хочемо тебе запитати, як нам дістатись, молодець.
Як же ж нам Арктики дістатись?
Мабуть, трохи задрімала і у вікно не поглядала, що на дворі то відлига, і земля не вкрита снігом. Вітром, холодом подую, зараз я як затанцюю, снігу враз я натрушу, землю снігом притрушу.
Зимонько, щось не сиплеться у нас сніжок.
Довго вже зима триває, сили в мене вже немає. Сестер хмаринок запрошу, з ними шлях вам покажу.
Дзвоник світлом золотим, в ручках малюків. У таночок, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, дуже захотів. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, дуже захотів. Дзвоник світлом золотим, в ручках малюків. Покружляти, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь, дуже захотів.
Добрий день.
Кака.
Нас чим?
Кака. Кака.
Коли тобі згодиться.
У мене друзі тут питають, чому снігу я не маю. Треба в Арктику злітати, снігу з холодом дістати. Їх на хмарках покатайте і на полюс вирушайте.
Марічка, ми
Ми спускаємось на кригу, де багато льоду снігу.
Дякуємо, хмариночки, вам. Зараз снігу назбираємо і додому вирушаємо. Бачу, бачу вдалині, десь пінгвінчики до нас поспішають. Хто це? Правде? Нумо. Друзі. Всі.
Саме не кидай.
Кидайте. А зараз пінгвінчики затанцюють таночок.
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки сніжні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі, танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гоп, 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 ля-ля-ля, плес, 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 ля-ля-ля, скіп, скіп, і туп-туп-туп, і довкола табу, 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 табу. Гоп, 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 ля-ля-ля, плес, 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 ля-ля-ля, скіп, скіп, і туп-туп-туп, і довкола табу, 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 табу. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, а пінгвіни, а пінгвіни дуже милі, крильцями плесь, плесь, дзьобикають, хвостиками вправо-вліво крутять очі, очі, очі. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, не бояться ні вітрів, ні заметілі, ходять по снігу, ходять по льоду і танцюють перевертнем на ходу. Гоп, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скіп, скіп, і туп-туп-туп, і довкола табу, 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 табу. Гоп, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скіп, скіп, і туп-туп-туп, і довкола табу, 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 табу.
А зараз ми пограємо у гру «Чарівна сніжинка».
Сніжинка дивна така, можливо, вона чарівна. Якщо вона піднімається, різні дива починаються. Ти, сніжинка, посвіти, зайченят усіх перетвори. Знов сніжинку піднімаєм і на диво зачекаєм. Ти, сніжинка, посвіти, в ведмежат усіх перетвори.
Один за одним.
Ти, сніжинка, посвіти, діток в лисенят перетвори.
Пішли, лисеня.
Чарівна сніжинка, знов світи, пташенят усіх діток перетвори.
Повернулися і полетіли, як пташенятка.
Полетіли пташенята. Пішли, Софійка.
Зупинилися.
Чарівна сніжинка сяє, дітки на місця усі сідають.
Данилко, хочемо.
Низький пожар. На санчата покатати.
Наста. Анна.
І на кожен посходити, сніжно поліпити.
Бабу. Поліпити. Святославчик, просим. Будь дайте і вас його он так зробим. Свято для маляток. Івасик, беремо.
Посніжок пан сумку возьмемо Україну.
Одяг. Дениско, що ж, пінгвіни, дамо снігу, нам не шкода. На хмаринки швидше кидайте, а на спогади про нас заспіваємо для вас.
Зимонька пухнаста,
Дякуємо вам, пінгвіни, що дали нам снігу. Буде нам про що сказати, коли в сніжки будемо грати. Молодець! Треба, друзі, нам повертатись, на хмаринках снігом покататись. Закриваємо оченята, до садочка повертаємося з вами. Гляньте, діти, ми вже дома, сніг з собою принесли.
До побачення, малята! В ліс мені вже час вертатись. Сніг з собою принесу, дерева й землю притрушу, щоб було все біле-біле, щоб було усе красиве. Бувайте, малята, бувайте.
До побачення. До побачення. Ну що ж, дітки, гарно ми з вами погуляли і сніжку набрали. Ось і завершилось наше свято. Я бажаю вам всім здоров'ячка. До побачення, малята!